Навчальна гра «Захист зубів». Чотири цікаві гри в одній коробці. Ця яскрава розвивальна гра допомагає малюкам з трьох років у легкій та ігровій формі зрозуміти важливість правильного харчування і щоденної гігієни порожнини рота. Ваша дитина навчиться відрізняти корисні продукти від шкідливих, дізнається, як правильно чистити зубки та буде грати з користю для здоров'я. Як грати? Гра, що корисне, а що шкідливе. Дитина кладе продукти на веселий або сумний зуб. Гра «Збери тарілку» – змагання на швидкість і логіку для двох гравців. Гра «Піклуємось про зуби». Вчимо чистити зуби за картками-інструкціями. Гра «Смачного». Годуємо хлопчика тільки корисною їжею, а після цього чистимо йому зубки. У наборі сімдесят чотири картки, зубна щітка, планшет-хлопчик, дванадцять сторінок правил. Ідеально для занять з дітьми вдома, у садочку чи школі. Грай, дізнавайся, дбай про здоров'я змалечку.